Раді вітати, вітати у нашій студії нашого прекрасного гостя. Нас вже тут побільшало, бачите. Це Павло Ростиславович Купрійчук, операційний директор фонду We Stand With Ukraine. Дуже раді, вітаємо вас.
Доброго ранку. Як ваш ранок? Розкажіть нам, чи добре ви сюди добралися, як ваш настрій?
Так, все добре, доброго ранку. Ну, трошки незвично. Я не часто буваю в Києві, особливо вранці, тому що е, вперше.
А в ефірі? Вперше?
Так.
Тому нам так пощастило і усім нашим слухачам, що ми сьогодні можемо поспілкуватися з вами особисто і насправді переглядавши сторінку в Інстаграмі, ту величезну кількість проєктів, величезну кількість е, роботи, просто переглядаєш, переглядаєш, захоплюєшся і дивишся, яка е, величезна команда стоїть за тим, які е, люди, котрі настільки з відкритими серцями це роблять.
Це крутяк.
І знаєте, мене дуже сильно вразило відео в Інстаграмі, що ви розвозили гуманітарну допомогу саме на Херсонщині, в тих селах, які були звільнені, котрі зазнали величезної руйнації, і ви там допомагали одежею, їжею. І сказано було, що окрім гуманітарної підтримки, також люди могли отримати духовну підтримку. Про що саме йде мова?
Ми є фондом з християнськими цінностями. У нас багато працівників фонду, віруючі люди. І ми розуміємо, що людям в цей час, крім фізичної допомоги, також насправді дуже сильно потрібна духовна. Тому ми стараємося допомогу надавати комплексно, давати фізичне разом з духовним, щоб люди бачили, що про них, ну, піклуються як фізично, так і стараються дати духовну допомогу.
А як люди взагалі реагують на молитву і на такі ось ці короткі молитовні слова, які ви їм говорите? Тому що коли я переглядала відео, я бачила, що люди були в окупації близько восьми місяців. І вони всі говорили про те, що ми взивали до Бога саме в тих підвалах, де ми були, саме в тих місцях. Взагалі, як люди приймали це?
Є така фраза: на війні немає невіруючих. Тому, ну, коли в людей стається скрутне положення, коли приходить війна, приходить війна, люди шукають вихід, шукають відповіді, шукають якоїсь підтримки і звертають свою увагу на Бога насправді. Тому, коли ти приходиш до людей з фізичною допомогою і паралельно даєш духовну підтримку, сприймається досить відкрито.
А що відбувається, от, ну, потім? Ви допомогли там певним людям, з'їздили, припустимо, там на Херсонщину там, або на Донеччину. Чи далі є якийсь з ними контакт? Чи ви приїхали, якби допомогли, поїхали? Як це?
Дивіться, це, це, ну, я буквально слів просто треба, ну, загально розповісти про роботу фонду. Ми uh-huh.
Угу.
працюємо зазвичай, основна маса нашої роботи – це через партнерів, тому що ми Передаємо досить великий об'єм, і ми працюємо через партнерів. Ми маємо партнерів по всій Україні, які, які допомагають нам, які розповсюджують ту допомогу, яку отримуємо ми, передаємо ним. А такі виїзди ми робимо своєю командою, щоб команда, крім того, як працювати на складі, щоб команда була дотичною до цього, щоб вона бачила, задля чого ми це робимо.
І як це впливає на команду? Ну,
Досить добре. Ну, одна справа, коли людина просто робить якусь роботу на складі, да, вона розуміє, що вона допомагає людям, вона бачить фото, відео, але коли ти приїжджаєш на місце, коли ти особисто бачиш цих людей, спілкуєшся з ними, коли ти бачиш ці емоції, ці, ці емоції, ну, це зовсім по-іншому. Ти приїжджаєш на робоче місце ну, зовсім другою людиною.
А кому саме направлена ваша допомога і над якими проектами ви працюєте наразі?
Наше головне, головне розуміння, взагалі допомога не наша, нам цю, нам цю допомогу дають наші партнери закордонні в основному. І наше таке головне розуміння, що наша задача – це правильно розподілити цю допомогу, надати її саме людям, які її потребують. І ми цим принципом керуємося, розповсюджуємо по всій Україні. Звичайно, акцент на прифронтові міста, тому що там потреба більша. Але, ну, точно так само по всій Україні, і, і західні, і центральні регіони – це переселенці. Стараємося, знову ж, на початку війни це було допомога прям всім. З часом, коли, ну, коли вже люди, ну, скажімо так, переселенці, от вони переїхали, вони вже адаптувалися, є певний об'єм допомоги, ми стараємося надавати тим, кому це саме необхідно, тому, тому стараємося надавати і інвалідам, дітям, сиротам, людям, які не можуть про себе подбати, які дійсно її потребують. Завжди акцентуємо на цьому партнері, партнерам, спілкуємося з ними, з ними про це постійно, коли кожен раз передаємо.
і от, до речі, хотілося запитати просто один з перших там дописів там на сторінці в Інстаграмі, там, де написано, що, ви знаєте, там цей фонд виник практично так само раптово, як почалася повномасштабка. І у мене завжди таке, ну, я вражений з того, знаєте, бачучи масштаби, і коли люди пишуть, та це виникло так, якби просто спонтанно, різко, якось ми зібралися, захотіли, і одразу там буквально там ці пости, там у квітні, там де тонни, тонни, тонни там всього, безліч міжнародних партнерів, вони якось допомагають. Як, як це так? Ну, це ініціатива була от директора, напевно, чи як це було?
<clears throat> Я сам про це багато думав, тому що, ну, дійсно, з, з нічого, е, ну, за, за півтора року, за більш ніж півтора року, це переросло дуже великий масштаб.
Я думаю, що це віра людей, які це засновували, це безкорисність людей, які це засновували, тому що, ну, в принципі, просто було розуміння, що треба щось робити, треба якось допомагати. Відразу була команда, яка займалась бізнесом, люди, які між собою знайомі, і, ну, ці всі люди зідзвонилися, почали контактувати, збиратися, об'єднуватись, щось шукати, як якісь виходи, можливості почали. Були, були певні, певні зв'язки, в Європі були певні зв'язки, з американцями були певні зв'язки, де через знайомих почали, ну, на нас самих почали виходити, запитувати, чи треба якась допомога. Це було, було в перші часи, це було дуже спонтанно, це ми просто там винаймали якісь машини в Польщі, нам, нам там в одне місто в Польщі присилали допомогу. Ми, ми їхали туди, винаймали машину, самі вантажили, винайм... якісь поляки приходили, просто там були ситуації, там якась хокейна чи футбольна команда приходила, польська, польська допомагала нам вантажити.
Ого, нормально.
Ну, ось, ну, перший час, і, ну, всі люди були дуже включені, всі хотіли допомогти. Ніхто не, ніхто, ну, ніхто не знав, що робити, як робити. Ми, ну, мене ще тоді не було в цьому проєкті, я підключився десь через півтора місяця. Е, мені точно так само подзвонили, запитали, чим займаюся, чи не хочу взяти участь. Ніхто не, нічого, ну, це все було на волонтерських засадах, запитали, чи маю бажання допомагати. Є наче розуміння, є якась команда, треба розвиватися, треба кудись рухатись. І ось так я десь на, після півтора місяця, місяця початку війни теж підключився в роботу.
А яка найбільша потреба в людей є сьогодні? Тобто, з чим люди вас зустрічають? Що їм потрібно? Чи то речі, якби гуманітарна допомога, їжа, взуття, чи це психологічна підтримка, духовна?
Я думаю, потрібно все. В різних людей, різні ситуації, різні потреби. Тому ми зараз точно так само дивимося в сторону, ну, розвиваємо нові проекти, дивимося в сторону десь більш довгострокових проєктів, тому що розуміємо, ну, що саме гуманітарна допомога в такому форматі, як, ну, як, як ми її зараз даємо, вона, ну, вона ще буде якийсь час, але це, це така, вона називається швидка гуманітарна допомога, вона от відразу вона є, ну, навіть зараз її стало значно менше.
Угу.
Значно менше.
Світ втомився трошки від цього, да, і, ну, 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 це зрозуміло, це нормально, немає того, як було зразу, коли кожен поляк хотів допомогти, старався. Ну, це
А, до речі, хотілося б запитати, оце світ втомився, е, ну там багато хто там зараз про це кажуть, і якби там десь допомога затримується, але от на початках от мене дивувало те, наскільки світ якби, ну, нам співчував і включився. От, можливо, ви, ви спілкувалися там з тими європейськими партнерами і питали у них така, типу, чому? Ну, у вас там є ж так само свої сім'ї, так само свої роботи, але я багато людей бачив, які умовно кинули все в Німеччині і приїхали тут на автобусі в Україну теж привозити гуманітарну допомогу. І вони півтора року так катаються і кажуть, ну, я маю бути тут. Хоча у нього вдома сім'я, у нього вдома все, ну, як би здавалося. От, можливо, ви мали розмову з європейцями з цього приводу або щось таке.
складно сказати, дійсно багато людей, багато людей допомагало, ну, багато людей і зараз допомагає. Як, точно можу сказати, що, що це було приємно відчувати цю підтримку, цю допомогу від, дійсно від людей, які могли спокійно жити в своїй країні, і, ну, них, в принципі, це могло ніяк не зачепити. Вони тратили свій час, свої кошти, щоб допомогти нам. Це
А що
Це приємно,
да.
сьогодні є викликом для вас?
одним словом.
Тобто, звісно, ви величезну робите роботу, у вас величезна діяльність, команда і люди, але, звісно, ти розумієш, що так само люди втомлюються, так само ресурси закінчуються, війна, на жаль, все ще не закінчується. Саме з якими викликами зіштовхується ваш благодійний фонд?
В нас є таке розуміння, що ми маємо максимально, максимально правильно розподіляти те, що нам дають. Це ось така наша основна ціль, тому що нам, нам люди довірили, партнери, які там, ну, які, наприклад, фізично не можуть приїхати в Україну, вони нам довіряють великий ресурс, і наша основна задача його максимально правильно використати. І друга наша задача – це доносити, максимально доносити до наших партнерів е, ситуацію, яка в нас, доносити до них, як їхня допомога допом... допомагає людям в Україні, яка є потреба в людей в Україні і як вони можуть нам допомогти. Це поточна робота, а якщо так брати на майбутнє, працюємо над новими проектами, думаємо, як ми можемо в інших сферах бути корисними.
А от, до речі, хотілося запитати, знаєте, багато хто каже якраз про тим, кому надається допомога, про їх потреби там, і як їх задовольнити, але не всі кажуть про волонтерів, які також мають свої потреби і які через півтора року дехто, ну, вже вигорає, дехто втомлюється, дехто там через безсоння теж вже там кидає цю справу. От з якими проблемами і потребами стикається волонтер, який реально, ну, вирішив ось працювати отак от в благодійному фонді, реально працювати.
В нас дуже багато, ну, дуже багато людей саме з бізнесу, і, в принципі, всі бізнеси полишалися, вони працюють, багато хто суміжно і займається своїм бізнесом, і працює в фонді.
Але якщо казати, ну, от про таке емоційне, можливо, втомилися, знаєте, там, ну...
Звичайно, але якщо до порівняння взяти хлопців, які воюють, вони теж втомилися, і я думаю, що значно більше. І в них ніхто не запитує, втомились ви чи не втомилися. Ми маємо на сьогоднішній день змогу бути тут, допомагати тут, тому просто навіть така думка, що я втомився, що я більш не можу, ну, вона на сьогодні просто не актуальна.
Я бачила, що ви допомагаєте ще й Збройним силам України. Що саме це за е, допомога?
Ми, ми не маємо якогось військового направлення, ми допомагаємо всім, хто потребує, в тому числі хлопцям, солдатам. В нас немає танків, ракет, в нас є елементарні речі, але насправді в них теж, військових теж є потреба в цьому, тому так.
Цікаво. Скажіть, а от в розмові з військовими, що вони взагалі розповідають? Чи подобається їм те, що відбувається, можливо, в тилу, там, як зараз волонтери реагують вже там на запити? Ну, бо багато хто каже, що стало цього всього менше е, з часом просто.
Складне питання. Як...
Що вам розповідали взагалі? Ну, от коли останній раз, може, ви їздили там до військових, передавали їм щось? Чим діляться?
Всі хочуть, всі хочуть перемоги, хочуть закінчення війни, ну а
Звісно, і те, щоб пам'ятали і не забували, тому що так багато уже людей, от як ти почав, Свят, говорити, що вони втомилися, і вони це підкріплюють тим, що ну, все, ресурси закінчуються в людей, але е, воїни все ще говорять про те, що це не зменшує те, що ми все ще тут і ми все ще потребуємо допомоги.
М?
Тому ви дуже влучно сказали, що ми просто не можемо сказати, що ми втомилися, ми просто не можемо зупинитися, тому що вони продовжують, тому що е, вони є там і все ще потреби вони з'являються.
Не можемо зупинитися, так.
І скажіть, чи можна до вашого фонду долучитися просто волонтерам, і хто це може бути?
В нас зараз є проєкт «Коробка турботи». Це така коробка, яка складається з побутових речей. Це не харчова коробка, там засоби гігієни, ліки. Ми літом ми туди стараємося класти сезонні ліки. Літом це якісь ліки від харчових отруєнь. На зиму ми кладемо чаї лікувальні. За, зараз у нас, в принципі, є потреба в допомозі збирати ці коробки, тому що, ну, ми маємо основний напрямок – це робота з партнерами. Ми через партнерів місцевих, ну, в різних місцях відправляємо, а паралельно в нас зараз є проект, ми в себе на базі формуємо такі коробки і вже в готов, вже такі готові набори. Ми туди кладемо духовну літературу точно так само. І стараємося по можливості, по наявності, ми так само працюємо з дітьми, допомагаємо дитячим будинкам. І по наявності ми кладемо туди дитячі малюнки. Це теж дуже, дуже приємно хлопцям, коли вони відкривають, там є якісь матеріальні речі, там необхідні духовна література і малюнок від дитини. Ну, це дуже класно працює, це гарні емоції.
І бачила, що ваш фонд, він допомагає навіть хворим діткам, що ви їздили в школи і там в лікарні, де, те, де також якби приділяли їм увагу. Могли б ви ще про це розповісти?
Звичайно, ми стараємося допомагати тим, хто має потребу, а хворі діти, діти в принципі, в великому пріоритеті, а хворі діти, нужденні діти, діти, ну, які обмежені в своїх можливостях, звичайно. Це ми стараємося, наші партнери точно так само, ну, ми мотивуємо партнерів, і ми просимо партнерів це робити, і точно так само ми командою стараємося робити виїзди, щоб самим, знову ж так, як, так як я й казав, щоб самим поспілкуватися, побачити, почути, щоб було розуміння не задля чого, а задля кого це все робиться.
І, можливо, наостанок ви могли б поділитися, що особисто вас надихає, окрім того, що ви бачите свою роботу, результати своєї роботи.
Дякуємо.
Можливо, є ще десь місце, де ви берете сили продовжувати, якби далі працювати, далі робити все це.
Я думаю, як і як всіх, чи як майже всіх, є родина. В мене особисто це дружина і син. Ми хочемо жити тут, у нас немає в планах кудись переїздити, тому, ну, потрібно робити все задля перемоги, задля того, щоб наші діти могли спокійно тут вчитися, жити, працювати.
Ми дуже дякуємо вам за ваші відповіді, і це важливо, що ви тут, і що ви говорите про це, і про те, яку дійсно підтримку ви надаєте, як не тільки тим, хто зараз в час війни і потребує, а й дійсно дітям і нашим воїнам. Це настільки цінно і настільки багато, що, друзі, знову може тільки нагадати нам про те, як важливо нам не зупинятися, про те, що перемога, вона точно за нами, вона точно буде, і ми всі туди йдемо, але все починається з нас, там, де ми є. І так само, якщо ви хочете долучитися до фонду, навіть в такій, можливо, як вам може здатися, дрібничці, просто пакувати коробки, але знаєте, як це цінно, що це буде зроблено саме вашими руками, тому під цим відео ми залишимо усі посилання на соціальні мережі саме цього благодійного фонду. Тому, якщо маєте бажання в серці, звісно, долучайтеся.